третього липня в Україні традиційно відзначають День зенітних ракетних військ Повітряних сил Зе Ес У. Саме ці бійці боронять небо нашої держави, постійно відстежують загальну обстановку, за потреби збивають ворожі снаряди. Деякі військові діляться, хоча в лавах Збройних сил служать давно, початок повномасштабної війни викликав потрясіння та шок.
До останньої хвилини я не вірила, що таке може бути в нашому столітті. У мене маленька дитина, дитині було чотири роки, вона була з бабусею, я дуже переживала. Але все, все добре, все живі, всі здорові. Ми підтримуємо один одного, нас підтримує суспільство, світ, нас підтримує наш український народ. І це ще більше дає наснаги, ще більше підтримує і хочеться, хочеться захищати, хочеться йти далі, і хочеться вже спокійного життя.
Домівка моя знаходиться там на окупованій території ще. Війна зацепила з дві тисячі чотирнадцятого року, так сказати. То я вважаю, що я й хотіла стати військовою, я стала і офіцером, і далі буду йти по цьому шляху. Бойовий дух, все на вищому рівні. <laughs> Да. Разом до перемоги, все буде добре.
Військові запевняють, повітряні сили Харківщини готові до будь-яких викликів і здатні надійно захищати від ворожих атак і регіон, і обласний центр.
З минулого року ми започаткували традицію шанування фахівців зенітно-ракетних військ. Ви всі ви пам'ятаєте третього липня минулого року, коли у нас залишився один дивізіон, ми вступили в бій по прикриттю нашого рідного Харкова. Зараз уже ми гордимося тим, що у нас шість дивізіонів, вже збито понад сто цілей тільки над Харківщиною. Ми впевнено, потужно набираємо оберти. Як зазначив пан мер, що нас в майбутньому чекає нове обладнання, нові підрозділи, нові дивізіони. Хочу вас запевнити в тому, що рідна Харківщина буде прикрита з повітря, повітряні рубежі будуть захищені. Ну, відповідно, ми будемо з честю, гідністю виконувати свій обов'язок.
Завдяки постійній службі наших захисників харків'яни можуть відновлювати постраждалі об'єкти, працювати, навчатися та навіть відпочивати, акцентує мер Ігор Терехов.
Рідну землю.
До того ж, цивільні й волонтери тим часом забезпечують надійний тил і також допомагають наблизити нашу перемогу.
Дякую вам. Місто живе, живе, тому що на захисту нашого міста є ви. Ви наші захисники. Щодо сьогоднішнього дня, так, я знаю, що є певні виклики, я знаю, що важко, але я також знаю, що якнайшвидше прийде нове обладнання, обладнання, яке буде зовсім інше, і у вас будуть нові можливості захисту мирного життя нашого міста.
Також із нагоди свята харківські зенітники отримали нагороди та подяки. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександра Панченко. Новини Харків.